Я біля свого струмка знаходжуся, біля серця ялівцевого. Хочу показати оцю, що я нещодавно придбала гортензію. Погляньте, яке в неї листя велике. Це гортензія або пильчата, або шершава. Я не знаю. Я ж на базарі купувала. Тарілочка, блюдце ще на неї кажуть. Ось подивіться, які в неї квіточки. Ось квіточки. Вона цвіте, як дерен коуза. У коуза такі квіти. Ну, хто не знає дерен коуза, подивіться в інтернеті. Він високий-високий росте. Ось, подивіться, отакий чотирьохпелюстковий. Але там квіти більші, вони ще більше в два рази. Я також колись хотіла його придбати, але у нас дерени не ростуть в Херсоні. Я вже скільки в мене було спроб, але зараз не про це.